в Сєвєродонецькому районі?
Ну, дивіться, територія громади залишається знаходитись під окупацією. На жаль, ситуація в громаді, ну, досить складна, оскільки складна і гуманітарна, і складна технічна, тому що у нас завершується зимовий період. Фактично місто зимувало без системних комунікацій комунальних, без світла, опалення, води в повній мірі, так як це повинно бути. Лише десь штучно подавали світло, освітлення, десь епізодична вода, опалення взагалі відсутнє. Також є певні проблеми із медичним забезпеченням населення і будь-якими іншими благами цивілізації.
Які зараз, в принципі, бойові дії тривають от в цьому районі?
Ну, за ту інформацію, яка в мене є і є у цивільній адміністрації, то бої йдуть в районі Кремінної, досить складно, досить жорсткі. Дай Боже, поможи нашим Збройним силам, хай це буде добре.
Пане Олександре, напередодні 24 числа, так чи інакше, розпитуємо наших гостей нашого етеру про те, як вони сприйняли звістку про повномасштабне вторгнення. Сєвєродонецьк – це близько, де та війна раніше відчувалася ближче. Як ви пам'ятаєте своє 24 лютого?
Ну, як і, мабуть, більшість наших містян, більшість громадян, острах, але втім бажання боронити своє місто, зосередженість на тих проблемах, які виникли відразу ж після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Це і в першу чергу і евакуація людей, це певні оборонні заходи, це створення необхідних запасів, укріплень в місті. Ну, тобто в один момент повністю змінилось бачення життя міста.
А ви були готові до того, що от воно повномасштабне вторгнення таке можливе? Чи все-таки відкидали цю думку?
Ну, якщо казати про особисту думку, то мені не хотілося в це вірити.
А що люди, як між собою, от яке було передчуття того, що щось може початися?
Ну, люди по-різному реагували. Дехто був впевнений, що таке станеться, дехто був впевнений навпаки. Тому, ну, чесно кажучи, люди реагували по-різному. Хтось напередодні залишив місто, хтось залишався в місті до останнього дня можливості його боронити.
Що ж, пане Олександре, будемо сподіватися, що Боже, вже наступного разу будемо говорити і буде в нас якось трошки веселіший настрій. Ну, але добре, що ми тримаємося і.